До подій в області. Відкритий конкурс на зведення сміттєпереробного заводу оголосила Івано-Франківська міська рада. До будівництва посадовці планують залучити інвесторів. Окрім того, шість мільйонів гривень цьогоріч виділять із бюджету Франківська на спорудження сортувальної лінії на базі місцевого полігону твердих побутових відходів у Рибному. А також за сприяння депутатів обласної ради торік з екологічного фонду було виділено майже шість мільйонів гривень на зведення фільтратопроводу. Тему продовжить Оксана Гуменяк.
Сміттєсортувальна лінія має запрацювати до травня. Окрім того, оголошено відкритий конкурс по біогазовій установці. Заявки подали уже чотири фірми. Щоправда, у мерії побоюються провокацій.
Зараз відбувається відкритий конкурс по біогазовій установці. Це, зрозуміло, не подобається, тому що що за відкриті конкурси? Де в нас в Україні відкриті конкурси проводять?
Біогазова установка дасть можливість уникнути трагедії, яка торік сталася на Львівщині.
Інвестор дає план робіт, і до кінця цього року він має запустити цю установку по дегазації полігону, відповідно спалення біогазу, перетворення його на електроенергію, зелений тариф. Наступне, що зобов'язаний цей інвестор, він зобов'язаний підвести до полігону твердих побутових відходів сюди лінію електропередач, якої немає. Це дасть нам можливість встановити сортувальну лінію і зменшити навантаження на полігон.
На зведення сміттєпереробного заводу міська рада також оголосила відкритий конкурс. У першу чергу, кажуть урядники, враховуватимуть інтереси громади. Щоправда, для втілення задуму бракує землі.
Сміттєпереробний завод – це двадцять п'ять-тридцять мільйонів євро. Це не п'ять гривень. А ніхто не буде брати на громаду, бо хтось там хоче, кредит під вісім, під десять, під п'ятнадцять процентів. Щоб потім ж хоче прийти інвестор, то хай це буде відкрито.
Це дуже позитивна річ, оскільки сьогодні міська рада відкрита до всіх цих інвестиційних пропозицій. Збільшується площа сміття, зменшується площа самої території. Ми навіть тут територія зменшується, і якщо б потрібно було інвестору цю територію під завод, то нам треба рішення Кабміну про довиділення з лісового фонду землі, оскільки тут землі зараз є дуже мало.
Торік за сприяння депутатів обласної ради полігону було виділено шість мільйонів гривень із екологічного фонду. За ці кошти уже зводять фільтратопровід, який буде під'єднано до колектора на Пасічній. Поки ж уже другий тиждень полігон у Рибному пильнує муніципальна варта. Працівники відстежують, аби сюди не потрапили чужі машини зі сміттям.
Контролюємо, моніторимо дороги доступу до Івано-Франківська на полігон. Тобто, зрозуміло, якщо сміття вивозиться з міста, ми до цього претензій ніяких не маємо. Якщо воно починає заводитись з якихось таких регіонів, де договори недоукладені, а це фінансові вже відносини йдуть, то ми це відслідковуємо.
Щодня на полігон привозять більше двохсот тонн сміття не лише із обласного центру, а й з Надвірної, Ворохти, Яремче та гірськолижного курорту.